Людоньки, привіт! І сьогодні в нас на розпаковці український сухпай. Е, як я розумію, їх є аж е, сім різновидів. Е, це є п'ятий зі списку, тому що тут є різний список, що саме тут є, і тут треба дивитися по цифрах, що знаходиться в цьому пакеті по зазначеній отут циферках, що це є за набір. Це є п'ятий, і зараз розпакую і буду говорити, що саме є всередині цього пакету. М-м, а пахне як. Чесно, не знаю, не можу сказати, що це за запах, але не зрозумілий тут такий. Так, що в нас? У нас тут... А, це є добовий набір, і тут є поділено на три пакети. Пакет, три пакети. Тому у нас тут є, я так розумію, сніданок, обід і вечеря. Почнемо ми розбиратися, що саме в якому пакеті. Значить так, я трошки розібралася і готова вам розповісти. Це у нас є раціон на сніданок, який має в собі кашу яловичину з куркою та овочами, має галети борошняні, також має каву, цукор, сіль, ложка, серветки. І цей сніданок в собі вміщає поживну цінність на сімсот вісімдесят п'ять майже дев'ятсот калорій, без одного кілокалорії. Ну, досить так поживний, бо в загальному весь е, сухпай він має в собі поживної цінності більше трьох тисяч е, кілокалорій. Тому ми зараз почнемо зі сніданку. Також є обід, він найбільший по об'єму. І тут я як розпакую, тоді буду розказати, що саме в ньому. І він має в собі м, поживної цінності е, приблизно від тисячі п'ятсот до тисячі сімсот кілокалорій. І вечеря, вона щось тут трошечки потекла у нас, щось десь, напевно, трісло. І вона в сумі має тисячу п'ятнадцять — тисячу дев'яносто дев'ять кілокалорій. Я вже розкрила і будемо відкривати. Це у нас салветочки, <laughs> серветки разом з ложкою. Також у нас є вологі серветки, є цукор, досить такий хороший об'єм цукру. Також у нас є кава розчинна, у нас є галети, І є наша каша, гречина з куркою та овочами. Щоб використовувати українські сухпайки, їх потрібно занурювати в теплу воду. І так вони будуть розігріватися в цій теплій, ну, гарячій воді на певну температуру. Тому я вже воду заздалегідь підігріла і ставлю, щоб воно загрілося. І ще також в нас тут є сіль, якщо буде щось недосолене. І на цьому сам такий, як то кажуть, сніданок закінчений. Давайте розпаковувати обід. Переглядати, що в ньому є. Обід, обід, обід. Обід, також є цукор. Є чай. На обід нам вже дають чай ловаре. Також у нас є сухарі. Прикольно на вигляд. Ложка з серветкою. Серветка волога. Варення. Також у нас тут є сіль, перець, ще одні галети. І тут у нас вже є два прийоми їжі. Це в нас квасоля з куркою та овочами і у нас є борщ з м'ясом яловичини. Відкриємо вечерю. У нас тут щось потекло, але нічого, ми подивимося. Значить, вечеря. І то, і це так пахло, тому, напевно, в самому пакеті, бо потекла вечеря наша. Є волога серветка, ось можна побачити, що мені щось потекло. Далі у нас є мед. Дуже цікавий на вигляд, але мед. Все ж ті галети. Наїмся галетів, що це просто. І також у нас є сухарі. Дуже цікаві. І що в нас на вечерю приготували?
яка чуть-чуть, чуть-чуть розтеклася. До неї приклеївся і замок цукор. Певно, піде в смітник. Серветка з ложкою. Це в нас на вечерю каша перлова з яловичиною та овочами. Дуже така і спухла. Щось вона, чи вона така має бути? Не знаю, але мені цікаво, що це потекло. Чи вона, чи не вона. Побачимо. І у нас йде ще чай і також сіль. І все. Пакетик порожній. Я принесла собі миску, щоб починати це все викидати в цю миску. Спочатку ми відкриємо ложечку. Там ті речі, що потекли, прийшлось викинути, тому що вони потекли, а так ми зараз скуштуємо, що маємо салфеточки, ложечку. І перше в нас буде каша гречана з куркою та овочами. Досить цікаво, що воно буде на смак. І ми спробуємо. Тут все зазначено, скільки термін придатності, що, як зробити, скільки часу це все обробляти. Правда, пахне вже цікаво. Дуже. Мені подобається. Ммм, гречка. Це щось таке, дивіться, скільки тут багато. Майже весь пакет ось цей гречки є все. Висипаємо. О, клас! Це реально от таке, якби вдома щойно зробили гречку з м'ясом. І запах дуже такий класний. Дуже-дуже. Зараз ми скуштуємо і дізнаємося, що воно собою являє. О, дивіться, тут є гречка, такі великі кусочки м'яса можна побачити. Так, і його досить так багато саме в цій тарілці це м'ясо. Зараз ми скуштуємо, як воно на смак. Ммм, смачно. Тільки, як на мене, трішки пересолено. Просто не люблю багато солі, це чисто на мій смак. Але дуже смачно. М-м. Реально, таке, як от щойно зварили цю гречку з м'ясом, дуже смачно. Дуже таке, як повноцінний сніданок. Враховувати, якщо хтось не снідає, то він може це собі зберегти на якийсь інший прийом їжі, але це дуже смачно. Так, досить цікаво на смак. І І дуже так свіжо, якби от щойно зварилося, її принесли, тобі й накидали в миску. Не скажеш, що вона там стояла якийсь час запакована, що це м'ясо вже стояло якийсь час запаковане. У нас підігрівся наступний прийом їжі, це у нас обід. І на обід у нас першим йде борщ з яловичини. Зараз ми його скуштуємо. Правда, я не дуже люблю борщ, тобто не то, що не дуже його не люблю їсти. Мені не подобається, але я заради того, щоб спробувати, я його пробую. Так, він дуже жирненький такий борщик. Чути в нього таку кислиночку. Зараз ми подивимося, що він такий, не такий червоненький, як борщ, я би сказала, що це як якась зупа з буряком. Ось так, ніж борщ. Тому що воно в нас не червоне. Ми всі бачимо цей супчик. Він такий ріденький, тут є все. І м'ясце, і морква, і картопелька. Так дрібненько порізана. Все дуже і пахне так цікаво досить. М'ясо таке жирне дуже, видно такі жирові частинки на цьому м'ясі, воно не таке, як там на курці. Тут більш <clears throat> жирні частинки яловичини, але ми скуштуємо. Ну, смачно, їсти можна, але так як я люблю борщ, я б його не їла. <laughs> Тут і кислинку, як у борщі, має бути. Все досить смачно, досить цікаво. Типу, якби треба їсти, то можна поїсти, але я просто з тої причини, що я не люблю борщ, я б його не їла. А так він досить смачний. Він смачний, е, такий поживний, корисний. Видно, що в нього дуже багато калорій, тому що має багато жиру. Ну, це, напевно, я не догріла і це не розтопився жир. А так, в загальному, досить смачно, наваристо. Але я просто не люблю борщ. Що сказати? Але їсти він смачний. Другим на обід в нас є квасоля з куркою та овочами. Вже я її підігріла. І будемо розпаковувати її. Руки слизькі, що я не можу це відкрити, тому далі будемо це робити ножицями.
Щось я підозрюю, що вечері ми сьогодні не будемо вечеряти, тому що я так знайшла там дірочку. І, відповідно, мені здається, що та дірочка, не знаю, коли вона з'явилася, і, напевно, вже не дуже, але подивимося. Квасоля. І теж досить так достатньо, якщо ти їш і борщ, і квасолю, цього достатньо. Так. Ми її висипемо. М, дивіться, яка хороша, повноцінна порція квасолі. Досить так добротненько. Порцію. Ти з'їш ту всю миску борщу, потім ще це. Ситий будеш довго. Ми скуштуємо. М. Це теж смачно і трішки, як на мене, пересолено. Просто я вже говорила, що багато солі не їм. Але це смачно. Квасолю я люблю, тут ще з м'ясом. Це, це дуже корисно. Ця муха мені заважає знімати відео. Вже не знаю скільки часу. Але м'ясо тут м, смачне. Якщо я не помиляюсь, це курятина. Тому воно є смачненьке. Так, це є курятина. І воно не таке жирне, як яловичина. І воно все дуже смачно. Мені сподобалося, що цю квасолю можна їсти. Вона досить смачна. М, така просто чуть-чуть пересолена. Так, наступне в нас є вечеря, але ця вечеря, напевно, буде не дуже хороша, тому що вона, напевно, що зіпсулася. Зараз я подивлюсь, вона вся потекла. Ось тут є на ній дірочка. Так я вам її покажу. Вона вся липка, вся жирна. Пахне теж не дуже приємно. І вона всередині вся зіпсулася. Спліснявіла, навіть цієї картинки не буду передавати. Я думала, що це був за неприємний такий запах, коли я розкрила цей пакет. Це була ось ця каша. Видно, що на ній була плісінь, що вона вже давним-давно відкрилася. Це печальна історія, але що зробити, як воно таке буває, на запах воно теж. Сьогодні ми залишились без вечері, так як вона розтеклася і зіпсувалася вся. Тому вже приступимо до таких ще якби перекусів. У нас є галети, коштуємо їх.
Як вони, що вони собою представляють. І у нас є сухарі. Там ті теж прийшлось викинути білі, тому що у них все протекло з того пакету. Ну, галет, сухе печиво. Нічого особливого, ми його зараз куштуємо перше так, а потім з... М. Досить не є таке, щоб сухе-сухусіньке, зуби не зломиш, таке м'ягеньке. Відкриємо мед, подивимося, як ми його з медом. М, дивіться, який тут рідесенький мед. І він тут вливається. Пробуємо галет з медом. М-м. М-м. А смачно як. І спробуємо ці сухарі. З джемом, який в нас є. Джем це в нас є вишневий. Досить пахне. Ой, це я. Пахне він так вишенькою і такий рідесенький. Ми скуштуємо його на сухарику. Що він собою представляє. М-м, сухарі трошки небезпечніше їсти, ніж галети. Вони тверді. Але з варенням це саме те. А з чаєм це би було взагалі прекрасно. І в загальному, якщо так е, зробити висновок до цього сухпаю, бо я вже куштувала один такий сухпай, який давали наші військових у двадцять другому році е, від шведів, я можу сказати те, що в нас він смачний. Він смачніший, основні страви смачніші, ніж страви в шведському. Там мені тільки сподобались були спагетті <clears throat> в шведському, а інші страви не дуже. Але тут в нас недостатньо ще чогось солодкого додати, як на мій смак. Якоїсь ще шоколадок, якихось горішків, таких, щоб можна було з собою взяти на такий перекус, типу, коли ти не маєш часу там підігріти, їсти і ще щось, то собі міг витягнути, наприклад, там сухпайку якісь цукер, ну не цукерки, а саме якесь солодке щось таке, що можна в пакетику тримати. І також таких холодних напитків. Там були такі тоніки, які ти заливав холодною водою, і це була вже солодка вода. Холодна. У нас тут є кава-чай, два чаї, типу на обід і на вечерю у нас є чай, і зранку кава. Але м- Це трошки так мало, щоб було пити, коли ти хочеш щось таке тонізуюче, не холодне, ось так скажемо. І тут ще цікаво є, що є сіль, перець, якщо тобі недостатньо, можна собі досолодити, доперчити. Але кажу, що мені не хватило, це мало солодкого. Якщо придивитися там, ті, там той сухпай, там були і солодкі такі горішки з шоколадом, і шоколадки, і таке а-ля пастила, також були джерики. Це теж би можна було додати до нашого сухпаю як такий певний перекус. Такі, якби як саме цікаві. Але в загальному в нас він є досить калорійний, досить ситний такий, можна наїстися. Я от тільки попробувала все, я вже наїлася, я вже не хочу їсти. Я от покуштувала все і я вже сита. А якщо так, ну, типу, сісти, ти маєш сильне навантаження протягом цілого дня і тобі треба багато поповнювати своєї енергії, то наш сухпай, він дуже смачний і досить жирний, але м- м- тут кажу, ну, достатньо трішки солодкого. І все. А так то він класний. Дуже.